Всім привіт на моєму каналі! Поповнила свою колекцію гіпеаструмів. Ну, подивимося, що це за краса така. Сортів немає, написано на коробках, тому загадка. І так, починаємо. Починаємо з білого. Торф, пакуночок з торфом, вазончик, в вазончику цибулинка, другий пакуночок із торфом. А тепер подивимося на цибулинку. Що вона така собою представляє? Сухенька на перший пора. Це вже добре, що гнилі немає, але треба доцільніше всьому розібратися. Я тільки починаю знайомитися з гіпами. По рекомендації других блогерів потрібно всю цю шкурочку зняти, почистити її ретельно, виявити, чи є кліщі, чи гниль, чи ще якась зараза. Перший шар білого теж знімаю, тому що е, вона вже своє віджила, соку в ній немає. Копиці теж провіряємо тщательно, там теж є свої кліщі. Непогано, сухенько, не видно кліщів, все ретельно зачищаємо. Хороша цибулинка з трьома дітками. Я дуже рада. Будемо розмножувати. Також зачищаємо шийку. Знімаю тільки сухеньке, чорненьке листячко. Вже проклюнулася стрілочка, носик, по правді говоря.
Для профілактики оприскаємо акарицидом від кліщів, а потім змастимо Максимом. І так наступний. Теж непогана цибулинка. Сухенький, денежка. Ножика теж обробляємо акарицидом. Профілактика. Знімаємо шкуринку. І процес такий самий, як і предыдущий. Але тут набагато більші листочки вже видно. І стрілочка більша. Теж непогана. Не видно кліщів. Цвіт покажу пізніше. Хороша. Корінчики вже своє віджили. Зачищу тільки донце, копитце, а корінчики залишу, бо тому що при посадці е, зразу виженеться стрілочка, будуть квіти. А так як своїх корінчиків в нас ще немає, може завалитися. А потім вони самі по собі відпадуть. І процес опять такий же ж самий. Непогана і ця цибулинка. Нема до чого придертися. Сорти прості, червона, біла, рожева з білим. Тяжко, звісно, визначитися із сортами, так як я зрозуміла, але я їх дуже полюбила. Вони мені дуже подобаються, великі квітки, стрілка, і цвітуть вони ранньою весною, вірніше після Нового року, кому як повезе. На даний момент вже маю шість видів гіпів. Всі простенькі, але й дуже класні.
Сортів є дуже багато. Навіть не знаю, яке, які є. Є й махрові, є й пахнючі. Моя мрія – зібрати чим побільше. Наступним етапом змащуємо Максимом. Це профілактика від гнилі. Змащую вушною паличкою. Все, що можна підібрати. Не розведене, так як є, так і є. Копитце, все-все. Дамо її потім підсохнути і можна висаджувати в вазончик. Тепер висаджуємо в ґрунт. Відкриваю пакуночки з торфом. Сухе, як пилюка. М-м, не знаю, потрібно добре вложнити. Маловато трохи, ну нічого. Зробила типу горку, зверху підсипала так, щоб закріпити цибулинку. І вуаля! Зволожую торф водичкою із Максимом. Пробку помила, нічого не пропадає. В наш час треба використовувати все. Ставлю бірочку, щоб знати, де яка. І отак наш огородик є. А це ще вам покажу мою останню хризантему, велика квіткова. Це теж моя красота. І в мене її є також колекція. А тепер я вам покажу моє цвітіння. Цвітіння не моє, магазинне. Ну це красота. Першу зацвіла отака рожево-біла, яблуневий цвіт, як зрозуміла. Но наступний рік вона покаже всю свою красу.
А це стрілки наступних. Бачите, яка? Ну, а друга зацвіла червона, кровава червона. Середні пелюстки трошки гофріровані. Чорна темно-вишньова серединка, горловинка. Безподобна. І ще як дала мені дві стрілочки. Неймовірно, буду любуватися. Кому до вподоби відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І третьою мене порадувала біла. Листочки гофріровані має. Велика гарна квітка. Як по всім признакам Сибірія. Ну, наступний рік будемо верифікати по-новому. Це ж магазинне квіткання. На цьому все. Всім пока-пока. Бажаю всім здоров'я.